Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. З вами Катя. Дякую, що ви зі мною. Дякую за вашу активність. І сьогодні відео я вам хочу розповісти, як я роблю полив баштана. Ну, на прикладі покажу вам на кавунах. Ось же в мене такі кавунчики виросли. Я їх час від часу перевертаю з однієї сторони на іншу. Ось сьогодні я під вечір переверну на цю сторону, щоб краще дозрівала ця сторона. Поки буде на цій стороні, щоб не попеклося. Ну, ось такий в мене ще є меншечкий кавунчик. Ось такий тут вже інший сорт кавунчика. Ну і так далі там пішло. Ось, ну так як в мене цього року посаджений баштан далеко від будинку, ось, і ми перший час носили поливалкою воду і так поливали. Ось, але так як дуже багато всього потрібно було поливати, і огірки, і дині, і кавуни, і бурячки, і моркву, і помідори, то це дуже було багато затрат на воду і на час. Ну і плюс це важко, да, от носити, скільки води наноситись потрібно, щоб полити весь город. Тим паче цього року дуже літо посушливе. От, деколи, де-не-де в нас можуть пройти дощики. А так, то ми весь час поливали все вручну. Ось, і вирішила зробити крапельний полив. Ось, для крапельного поливу мені знадобиться будь-яка бутилка. Я от взяла півторашню бутилку. Ось, ви можете взяти і літрову, і двохлітрову, і навіть баклажку на 5 літрів, на 10 і на 6. Тобто це вже від вашого бажання. Ось, в залежності від того, наскільки ви хочете, щоб вам вистачило поливу. Ось, ну, я беру півторашню бутилку. Ось, і все, що мені знадобиться, повна бутилка води і цвях. Ось, я пробивати буду дві дирочки, але буду пробивати десь приблизно від дна, ну, буду відступати десь таку відстань, десь сантиметрів десь 5-7. Ось, цю частину я залишу на осадок, тому буду пробивати десь ось, ну, ось приблизно ось так, тут буду пробивати. І так, пробиваю першу дирочку. Так. І проб'ю ще ось з цієї сторони. Так, все, я вже пробила, ось перевернула, от, і водичка не тече. От, далі що я роблю? От, я перевертаю її, ось, і водичка, бачите, не тече. Ось, тому що закритий в мене корочок. Якщо я відкрию корочок, то буде водичка текти. Я роблю? Я шукаю, де в мене корінь. Ось, і вириваю недалеко від кореня невеличку ямку.
Вириваю я ямку на таку відстань, щоб в бутилку, коли я поставлю, щоб вона покрилися дирочки. Так, все, ставлю. Ось. І засипаю. Так. І ви можете собі навіть позначити маркером, з якої ви сторони зробили дирочки, щоб коли ви будете класти бутилку в землю, щоб знати, з якої сторони буде текти. Ось, то я вже просто запам'ятала, що в мене з цієї сторони. Ось, і трішки, так, рукавичку вже можу зняти. І трішки привідкриваю корочок, і вже зразу виднося, що земля стає мокрою. Ось, і йде внутрішній полив. Ну і ось в мене вже пройшло 5 хвилин, як здійснюється полив. Ось, і виднося, що вже майже половини бутилки немає води. От, вона собі помаленьку втягує водичку. Ну, я собі відкрила чуть більшечко, так як в мене вже вечір. Ось, і щоб швидше налилося водичкою. І плюс такого поливу в тому, що корінь бере всередину водичку, тобто не на поверхні мокра земля, і сонце не опалить верхню частину, так, самого вудення і не пожовкне. Ось це один з таких хороших плюсів. Ось, і плюс те, що собі можна час від часу подивлятися, ходити, і якщо там водичка закінчується, просто відкрили, залили водичку в бутилку, ось, і знову собі корочком робимо дозування, скільки має бути крапельок виходити через дирочки, ось, і просто подивлятися собі час від часу. Ну, ось я вам і показала один із способів крапельного поливу через бутилку, який є швидким, зручним, ось, і можна його в домашніх умовах зробити. Все, що знадобиться, тільки от цвях і бутилка. Бутилки можна із звичайної води купити, попити водичку, і ось бутилка буде вже і готова. Ось. Ну, ось, власне, таким способом я її поливаю свій баштан. Ось, пишіть в коментарі, чи сподобався вам такий вид поливу. Також діліться в коментарях, яким ви користуєтеся варіантом поливу. Мені буде цікаво почитати. Ну і на цьому моє відео підходить до кінця. Всім гарного дня та мирного дня. З вами була Катя і до зустрічі у наступних відео.